У рамках першого етапу вищолігового чемпіонату України з регбі 15 івано-франківський «Роланд» провів два виїзні поєдинки у Рівному та Львові. Нагадаємо, перші два місця змагань у західній зоні дають право восени позмагатися за перше-шосте місця у чемпіонаті. У Рівному сильнішими були місцеві регбісти, які перемогли івано-франківців з рахунком 36-19 і достроково забезпечили собі місце у фінальній шістці. А у наступному матчі у Львові перший тайм всуху виграли місцеві батяри 13-0. Однак після перерви «Роланд» заграв так, як це властиво нашій команді. Агресивно в атаці, надійно в захисті, з максимальною концентрацією у кожному епізоді гри. Підсумковий рахунок 19-16 на користь івано-франківців, які за тур до закінчення змагань у західній зоні гарантували за собою місце у фіналі змагань. Останню гру «Роланд» проведе вдома 24 червня. Цієї неділі івано-франківці спробують взяти реванш за гостьову поразку від РК «Рівне». А в осінній частині першості, де гратимуть шість кращих команд вищої ліги, прикарпатські регбісти матимуть шанс поборотись за медалі чемпіонату України.